Swelling after, just starting to close a bit. Low blow from Dubois.
You conned the referee, you conned us, you conned the boxing world.
Історія, яка залишила присмак невизначеності, перетворилася на справжній відлік до вибуху в світовому боксі, підігріваючи апетит фанатів до реваншу.
First fight with Daniel Dubois. Who win? Alexander. Yeah. Enough.
He's got it where he wants it. Down again.
Чи запалить реванш нову еру потужних панчерів, чи Усик знову доведе перевагу техніки над силою? Дізнаємось дев'ятнадцятого липня на Уемблі.
Ми побачимо історію.
On the nineteenth of July, we're gonna see history.
Номер один та два у важкій вазі.
We're gonna see the best fighting the best.
Два найкращих важковаговика планети.
The number one against the number two. Two best active heavyweights in the world.
Це буде щось неперевершене.
Сьогодні ми детально розглянемо, що обидва боксери можуть запропонувати один одному напередодні реваншу.
Pussy. Pussy.
Історія протистояння цих двох атлетів почалася два роки тому в Саудівській Аравії. Олександр Усик був фаворитом, що вийшов на бій як володар трьох найпрестижніших поясів у важкій вазі, які він здобув проти Ентоні Джошуа, побивши його двічі. Дюбуа був андердогом, адже в свої двадцять п'ять років це був перший чемпіонський бій британця проти більш іменитого суперника.
You know what?
Усик крутий, але все має початок і кінець, так що я готовий.
Usyk's been a great champion, but everything with the beginning has an end, and I'm ready.
It's the moment we've been waiting for.
Але Даніель не був готовий. З самого початку Усик почав приділяти увагу корпусу британця, що поступово знизило мобільність суперника. Дюбуа, в свою чергу, не підготував жодних сюрпризів. Він викидав бомби з усієї сили, але не знаходив прогалини в захисті Усика. Його потужні удари розбивали повітря замість щелепи, окрім спірного моменту в п'ятому раунді.
Swelling after, just starting to close a bit. Low blow from Dubois.
Цей момент став основою до розкручування реваншу, бо фанатська спільнота розділилася порівну, але точну відповідь знає лише Олександр Усик, який на собі відчув цей потужний удар.
It's a really, really painful one.
Усик відновився і завдяки бездоганній роботі ніг, чіткому таймінгу та тактичній гнучкості заволодів перевагою. А Дюбуа жодного разу не зміг змусити Усика вступити в розмін ударами й не знайшов способу нейтралізувати рухливість чемпіона.
Left hook there from Usyk, follows up with a left Oh, lovely. That's great work again from Usyk and Dubois. Touchdown. Perfection from Usyk. It's interesting to see Dubois hold for the first time.
Накопичення ударів в корпус поступово зламало сили і волю Дюбуа. У дев'ятому раунді потужний джеб Усика став останньою краплею, після якої Дюбуа опустив руки, визнаючи свою безпомічність.
He's got it where he wants it. Down again. Is he going to survive here, Dubois? No, it's over.
Так закінчилася перша частина протистояння цих боксерів. Минуло два роки. За цей час легендарність Усика зросла в рази. Він став першим абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі за двадцять п'ять років. Двічі переміг досі непереможного Тайсона Ф'юрі. Він отримав повагу і визнання від всіх фанатів боксу, як легендарний боксер, здатний стати в один ряд з Мохамедом Алі.
From Ukraine, Alexander.
He's a warrior. He comes to fight. He's got the respect of everybody.
Взійшовши на всі можливі вершини, тридцятивосьмирічний чемпіон оголосив, що проведе ще два поєдинки і піде з боксу.
I think uh, I have to fight.
Як справжній чемпіон, він обрав найкращий варіант для бою із можливістю стати в третій раз абсолютним чемпіоном світу. Для цього йому вдруге потрібно перемогти Даніеля Дюбуа, який, як кажуть, став зовсім іншим боксером.
Dubois has found himself. He's a different fighter. He's a different animal now.
За два роки молодий Даніель перетворився з боксера без характеру в потужну силу у важкій вазі, що здатна змести будь-якого суперника.
I had to go through a hard lesson, a few hard lessons learn, learn, but I still went through it, and I'm, I'm at the other end stronger now.
Я пройшов через декілька тяжких уроків, але вони зробили мене сильнішим.
Джарел Міллер, Філіп Херговіч та Ентоні Джошуа не змогли почути фінальний гонг проти оновленого, впевненого в собі Даніеля Дюбуа.
He's getting better. He's found himself.
Він стає тільки кращим.
He's at that place now in his life where he's only gonna get better.
Він вірить в себе. Він знає, хто він.
He believes in himself.
Він знає, що може покластися на себе.
He knows what he is now.
Він найбільш небезпечний, ніж будь-коли.
He knows he can depend on himself. He is more dangerous now than he ever was.
Отже, що нам чекати дев'ятнадцятого липня на Уемблі від двох кращих важковаговиків сьогодення? Давайте подивимось ближче.
Олександр Усик – досвідчений чемпіон, який пройшов тяжкі дванадцятираундові поєдинки проти більших, потужніших боксерів і в свої тридцять вісім років здобув все, що можливо здобути в цьому спорті, завдяки неймовірній дисципліні і залізному характеру чемпіона.
Bullshit. I too don't have motivation, but I have uh, discipline.
Він здатен перевернути найбезнадійнішу ситуацію на свою користь.
Because the guy, his greatest strength is he always finds a way to win.
Найбільша цінність Усика в тому, що він завжди знаходить шлях до перемоги.
Always. I mean, the guy knows how to find a way to win.
Він особливий, але він стає старішим.
Special. But he's getting older.
Вік є вагомим фактором в цьому поєдинку. одинадцять років різниці можуть сильно вплинути на перебіг поєдинку, коли він буде в самому розпалі.
I've I've got to do know what I've got to do. I've got to make him old.
Людину можна зробити старою за одну ніч, і це те, що я збираюсь зробити.
Like you say, you can turn a guy old in like one night in a fight, and that's what I got to do.
двадцятисемирічний Дюбуа став більш зрілим боксером, що підтверджується трьома беззаперечними перемогами над боксерами з топ десять важкої ваги.
Я бачив, як він виходив проти Джошуа, і я скажу, що він виглядав як молодий Майк Тайсон.
He was uh, Daniel Dubois the boy.
Тоді він був хлопчиком, а зараз молодий чоловік.
Now this is Daniel Dubois, the young man. Yeah, he's still in his prime, twenty-seven years old.
Він в праймі, і йому лише двадцять сім років.
Основна модель, на якій будується образ оновленого Даніеля Дюбуа, це впевненість в своїх силах, чого не було помітно раніше. Навряд він став набагато кращим боксером, додав техніці чи боксерському ай к'ю. Ментальна складова – це основа, над якою працює вся команда британця.
Я буду краще підготовлений, більш голодний, ніж він, і це зробить різницю.
I'm just gonna be a lot better and a lot more readier and hungrier than him, and that's what's gonna make a difference.
Daniel Wembley is gonna make your legs go all trembly.
But one thing I can tell you is that we will be in control of that fight.
Однак чи буде він такий же впевнений, якщо його удари будуть раз за разом летіти в повітря, якщо бій піде не за планом, якщо шлях до перемоги вимагатиме піднятись на рівень, на якому він ніколи не був? Чи зможе він це зробити, коли навколо не буде його команди, а буде лише ринг і очі Олександра Усика навпроти? Щодо історичності поєдинку, то ми вдруге за два роки маємо бій за звання абсолютного чемпіона світу. Для Олександра це буде третій подібний бій за кар'єру, а для Даніеля унікальна можливість стати легендою вже в двадцять сім років.
Це величний момент і шанс для Дюбуа вписати своє ім'я в історію британського боксу.
Якщо порівнювати стилі боксерів, то вони максимально незручні один для одного. Даніель сповідує силовий бокс, без вагань йде в розміни з суперником і завдяки неперевершеним фізичним даним часто виходить переможцем. А якщо згадати, проти кого у Олександра були найбільші проблеми, то відразу згадується ім'я Дерек Чісора, котрий в перших раундах не давав Усику простору, нав'язуючи вуличну бійку на ринзі.
Question mark as well, the power of Usyk. What an almighty titanic effort as he continues to try and grind out. So up for this one, Matt. Yeah, well, straight outside your peripheral vision.
Думаю, ні в кого немає сумніву, що Дюбуа обере саме таку тактику на бій.
I'm gonna hit everything I see.
Я буду бити все, що бачитиму.
Any piece of flesh I see, I'm gonna whack it so hard.
Кожен шматок плоті я буду бити з усіх сил.
Bombs away. Bombs away.
Really?
Every punch, bombs away.
Щодо Усика, то він класичний боксер з кращою роботою ніг в цьому бізнесі. Він не женеться за нокаутами, а намагається методично розбивати суперника, показуючи свою перевагу в техніці. І як результат, за дванадцять років на ринзі ніхто не зміг зламати цей код і знайти шлях, щоб побити українця.
I'm not Anthony, not uh, Miller, uh, not uh, Hrgovic. I'm just Oleksandr Usyk, White Rabbit.
За антропометрією боксери дуже близькі. Після Тайсона Ф'юрі для Олександра це як ковток свіжого повітря. Дюбуа на шість сантиметрів вище, однак розмах рук у боксерів однаковий. Вага Даніеля буде приблизно такою ж, як в поєдинку з Джошуа – сто дванадцять кілограм, тоді як Усик стабільно тримає вагу в межах ста трьох кілограм. дев'ятнадцятого липня в серці Лондона ми можемо стати свідками нової сторінки в історії боксу.
I'm in my prime now, so I'm gonna be firing bombs. Bombs away.
Або діюча легенда підтвердить свій клас і збереже свою еру в боксі.
I'm bad predictor, but I win. How I win? Wonderful.
Молодість і пристрасть
I can't wait to put on the show and become undisputed and just do the business.
проти досвіду і дисципліни.
Win two who more uh, good work. It's me.
дев'ятнадцяте липня, Уемблі. Поєдинок обов'язковий до перегляду кожним фанатом боксу.